Жреці-воїни, тобто послідовники ведичної традиції, які володіли можливістю, взаємодіючи з оточуючим світом, лікувати людей, виступали знахарями, виступали свого роду ворожбитами, виступали чудовими вояками, які несли у собі той міцний дух, володіючи зв'язком з надприродним, могли допомогти під час війни.
Будуть з тобою, перемогу дадуть тобі. Молодець!
І чорта прожене, і вовком обернеться. Кулю спіймає голою рукою, а шаблі його не братимуть. Куди там польському відьмаку до нашого українського характерника? Воїна-чаклуна з неймовірними здібностями, невразливого і непереможного, та ще й невигаданого. Ну, як багатьом чомусь здається. Більшість думаючих людей, можливо, зацікавить питанням, а звідки насправді взялись всі ці легенди та яке вони мають підґрунтя. Якщо це про вас, вітаю, ви знайшли відповіді. Швиденько ставте обов'язковий лайк та підписуйтесь, якщо на каналі вперше. А я тим часом розповім вам про характерників. Отже, хто такі характерники? За поширеними уявленнями, це особливі воїни-козаки, що мають надприродні здібності. Властивостей, які приписують характерникам, чимало. Невразливість до зброї, вбити характерника можна лише заговореною срібною кулею, здатність перетворюватись на вовка, плавати під водою на величезній відстані, а потім виходити на берег сухим, стрибати з великих висот, ставати невидимим, зачаровувати зброю союзників та ворогів і багато всілякого подібного. Насправді простіше назвати, чого характерники не вміли, бо якою тільки магією їх не наділяли. Характерництво приписують багатьом реальним діячам козацької доби. Найвідоміший – Іван Сірко. Обряди характерників пов'язують з язичництвом, інші, навпаки, вплітають християнство. Саме характерникам приписують особливі таємні техніки фехтування шаблею, рукопашний бій, часто зображають без обладунку, а то й без сорочки. Майже завжди це досвідчений мудрий козак, вже не молодого віку. Сучасна масова культура настільки підживлює цей яскравий образ, що багато людей не в темі цілком серйозно сприймають всі ці розповіді, а деякі особливо обдаровані намагаються навчитись потаємним характерницьким знанням. Супергеройський образ козака-характерника насправді став таким популярним у зовсім недалекому минулому. Проте його історія має давнє коріння. Найдавніші згадки про характерників датуються початком 17 століття. Про них пишуть польські джерела, зокрема книга «Молот відьом» 1614 року. Слово «характерник» у ній має різко негативну конотацію. Так називають віровідступників, що пішли на угоду з дияволом. Книга описує, зокрема, солдат, що отримали невразливість від куль, продавши свої душі. На знак цього вони носили характер – спеціальний знак, що працював як захисний амулет. Ще одна книга 1688 року описує розбійника, що не відчував болю, бо мав над лопаткою характер.
Тобто, за первинним значенням, характерник – це той, хто носить характер, знак диявола, що дозволяє власнику чаклувати. Звісно, характерники на рівні з відьмами та чаклунами вважались злом та мали бути знищені. Отже, характерник – то зла демонічна людина, що служить дияволу та продала свою душу. Але водночас це невразливий чаклун з надприродніми можливостями. І так, характерника ненавиділи і проклинали, але його боялись. Цим користувались деякі недемонічні персонажі. Взагалі у козацькому середовищі ватажки різних рівнів могли мати неабияку повагу і авторитет, бо в суспільствах, де всі лідери виборні, роль ватажка ще треба заслужити. Зазвичай це були харизматичні люди, що показали свої вміння, лідерські якості, удачу. Найуспішніші з них могли б пояснювати свої перемоги магічною допомогою. Хтось у це вірив, хтось ні, але чутки розходились. І от, коли про чергового козацького отамана пішла слава, що він характерник, репутація починала грати на нього. Вороги боялися, а козаки радо ставали до успішного і талановитого ватажка. Бувало, що подібна слава ставала згубною. Книга «Історія русів» розповідає про соратника Богдана Хмельницького, наказного гетьмана Івана Золотаренка, який був застрелений органістом, людиною, що грає на органі в костьолі. Його підмовили ксьондзи, і куля, якою вбили Золотаренка, була срібною і мала написи латиною. Славою характерника користувався Сірко та багато інших лідерів різного масштабу, від кошового до ватажка невеличкого розбійницького загону. До речі, так, навіть серед козаків характерник це не завжди було добре. Останній запорожець Микита Корж, чиї спогади вдалося записати у 1842 році, розповідав, що характерниками звали себе розбійники, що грабували православних чумаків, юдеїв, поляків за допомогою чорного чаклунства. Ватажки таких банд поширювали про себе чутки, що їх ні зброя, ні куля, ні гармата вмертвити не може. Тобто, як мінімум у 18 столітті в середовищі козаків характерництво не віталось, а було скоріше чимось маргінальним та неправильним. Ще одне цьому підтвердження – це історія військового канцеляриста Івана Роботи. Згідно з листом козака Федора Рудковського до Київської консисторії, у канцеляриста знайшли картію, підписану його кров'ю для угоди з демонами. Хотів Іван Робота більшої платні. Після допиту канцеляриста заслали на рік у монастир для каяття. Отак хотів хлопчина стати характерником і горя не знати, а отримав молитву та покаяння. Чомусь київська консисторія таких прагнень не оцінила. То звідки взявся образ характерника і як формувався? Вважаю, що в основі характерницьких легенд лежить ще давньоруський богатирський епос. Визначним лідерам і, зокрема, князям, часто приписували магічні здібності. Ці перекази жили в народі і за козацьких часів, і часто їх екстраполювали на сучасників. Бо раз князі могли, то й наш кошовий зможе, чому б ні?
Наприклад, здатність перетворюватись на вовка приписували богатирю Вользі та ще кільком билинним персонажам. Це пов'язують з віруванням племені нервів, що колись населяли Полісся і вірили, що можуть перетворюватись на вовків. Їх описував ще Геродот. Можливо, вони мали обряд, під час якого надягали вовчі шкури. Ідея здатності військових ватажків до перевертництва прослідковується з давніх часів Русі і до козацтва. До речі, цей елемент у нашій військовій традиції відображено і сьогодні. Так, на символі українських сил спеціальних операцій зображено вовка саме як посилання на характерників. Розповіді про чаклунів-характерників переплелись у козацькому суспільстві з давньоруськими билинами і деяким культом лідерів. Тому успішних козацьких отаманів асоціювали з билинними богатирями і починали приписувати магічні здібності та називати характерниками. Хтось справді в це вірив, деякі просто користувались, щоб примножити свою славу і лякати ворогів. Якось так феномен характерництва і закріпився в козацькому епосі. Як і багато інших прекрасних мракобісних легенд про минуле, історії про характерників принесло нам романтичне 19 століття. В той час про козацтво збирали величезну кількість фольклорного матеріалу. І зрозуміло, що характерники у народних переказах набували найрізноманітніших надлюдських здібностей. Як і козаки в принципі зображувались над людьми великої сили та розуму. Ці розповіді слугували джерелом натхнення для українських інтелектуалів і митців того часу. Тому характерники і в цілому козацькі образи з'являються у творах письменників, художників тощо. Іван Котляревський у своїй Енеїді описує типового шароварного козака, який міцно закріпився в українській культурі. Описував характерника у своїй «Чорній раді» Пантелеймон Куліш. Є згадки характерників і в творах Тараса Шевченка. З народних переказів, вірувань і пліток образ козака-характерника став феноменом української культури. Після відновлення української незалежності у 1991 році в суспільстві зріс запит на українську історію та культуру. І перше, на що всі спирались, це образи українського минулого, які не знищила совєтська окупація. Це якраз і були перекази 19 століття, пропущені крізь совєтську цензуру та ідеологію. Приблизно тоді вибухової популярності набуває тема козацтва, адже вона тісно пов'язана з уявленням про свободу українців. А де козаки зразка Котляревського, там і характерники. Легенди знову оживають, набувають нових деталей, переплітаються з неоязичництвом і формуються у гримучу суміш, яку сьогодні називають шароварництвом. Додайте сюди повально відсутнє критичне мислення, неякісне викладання історії та інших гуманітарних наук. Так почали утворюватись різноманітні псевдокозацькі організації та секції, де навчали бойовому гопаку, справжньому козацькому фехтуванню шаблею та іншим цікавим штукам, що не мають нічого спільного з реальною козацькою культурою. Ці образи активно пропагувались, використовувались в туризмі і підтримувались державою. Організації по типу козацького театру з Хортиці возили таке зображення за кордон. Різноманітні рухи військово-патріотичного виховання теж ним користувались.
Тому для багатьох сучасних українців характерник – це реальний юніт козацьких часів. Як мінімум, дуже майстерний та хитрий козак. Як максимум, чаклун. Досі є люди, які намагаються вчити інших давньому мистецтву характерників, де самі навчились велике питання, але те, що я бачив на цю тему, вже не культура і межує з шизою. З початком російсько-української війни попит на українське знову різко зріс. І на цій хвилі інтерес до характерників та козацтва знову прокинувся. Мені б хотілося, щоб окрім мейнстріму, шароварництва і місцями відвертого мракобісся, до людей пробивалась і реальна українська історія, адже вона не менш цікава, ніж характерницькі легенди. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове та цікаве. Окрема подяка за фінансову підтримку тим, хто повірив у нас і дає можливість ставати краще. Якщо ви маєте змогу, долучайтесь. А я тим часом знайду для вас нову цікаву історію. До зустрічі!